Нарешті зробили собі парничок тепличку. Маленьку таку, три на чотири. Для мене, звісно, це велика. Ми сидимо лише для себе. Бачите, просто старі вікна між собою скрутили. Тако по колу, бачите, згори просто плівка, тако навскіз, аби стікало. Де були шпари між вікнами, то ми піною заробили. Плівку прибили, бачите, степлером, трошки затонка плівка. Така дверка у нас тут відкривається. Ми вже встигли тут щось посадити. Бачите? Тут помідорчики. Тут огірки ще не зійшли, насінням посадили. Тут вже стоїть наша розсада, вже буде тут жити, поки ми її не висадимо. Ще на дворі скоро висаджувати. Хочу сказати, що просто прекрасно, коли ти маєш свій парничок маленький. Я думала, що ще менше вийде, але вийшов просто супер. Подивіться, на дворі десь десять, а тут аж дев'ятнадцять і сім. Звісно, все буде рости. Шкода, що трошки пізніше її зробили, але свою розсаду вже висадили, чекаємо, як вона себе поведе.